У продажі свіжопригнаний з Німеччини, не фарбований, з оригінальним пробігом Hyundai ай тридцять в універсалі, в гарному такому сірому металіку. Оригінальний пробіг двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, звичайний ем пі ай-овський двигун на один і чотири, шістнадцять клапанів, сімдесят сім кіловат. Так, у нас автомобіль дев'ятого року, модельний десятий, автомобіль без підкрасів з Німеччини, ціна п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, геть, геть офігенна ціна на нього. один і чотири, шістнадцять клапанів, сімдесят сім кіловат. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль в універсалі. Передня у нас лінзована оптика, противотуманні фари. Автомобіль на залізних дисках, але всі чотири зимові резини з колпаками. Так, тут вам покажу. Рижики вздуті по автомобілю взагалі відсутні, немає їх. Шторка автомобіля присутня. Зараз покажу вам задню частину. Така ось задня частина автомобіля. Повністю все в гарному стані. Хто собі шукає з оригінальним пробігом невибагливого автомобіля. Сюди можна ще поставити газ четвертого покоління, будете взагалі дуже нормально економити. Так, дивіться. Повністю все тут рівнесеньке. Так, покажу вам комплектацію, релінги присутні, антенка у нас ззаду. Тут у нас ось. От так. Так, тканиневий салончик, коврики присутні. Так, у нас шкіряне мультикермо оригінал не перешите, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, музичка у нас є, АУКС, ю ес бі, кондиціонер, механіка п'ятиступочка і такі ось сидіння. Лобове, ну, половину бачу без тріщин, без сколів, тому що те замерше. Так що, кого цікавить автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. У продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Passat бі шість в седані, чорний металік, на гарних легкосплавних дисках, на гарній комплектації. Автомобіль дві тисячі десятого року з бензином один і чотири Т С I, з одною турбіною, сто двадцять дві кінські сили. Пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований. Кому цікаво, яка комплектація, нажимайте на паузу та читайте. Ціна вісім двісті, номерочок продавця, кому цікаво, дзвоніть. Повністю є вся е, сервісна історія, також е, останні техогляди в Німеччині, де, заре, де зафіксований пробіг і дата яка. Воно. Так, лобове в нас без тріщин, без сколів.
Так, у нас тут лінзована оптика, противотуманні фари, зимова резина, всі чотири однакові колеса, всі чотири однакові легкосплавні диски, рижики вздуті. Ну, ви ж розумієте, за вісім двісті вона абсолютно ідеальна. Так, заводське тонування. Зараз по колу обійду. Повністю, взагалі рижечка нічого нема. Повністю автомобіль весь і все рівнесенький. Бляха, чуть не впав. Тут у нас ні подертого, ні продертого, нічого нема від сумок. Права сторона також рівненька. Ну, все, подивіться, взагалі, де ви такого ще бе шість знайдете. Так, заводське тонування. У нас такий велюровий салончик. чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Потім механіка. У нас механіка шестиступка в один і чотири, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, Android, ні, не Android, ну, магні-, велика магнітола з навігацією, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, підлокітничок, потолочок геть в гарному стані все. Та й дивіться, ні висічений, нічого. Але що ж тут який пробіг? сто сімдесят тисяч. Датчик дощу, датчик світла. Та що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі свіжопригнана з Німеччини Шкода Octavia п'ять, рестайлінг, автомобіль з бензиновим двигуном один і чотири в універсалі. Так, зараз вам показую, дивіться. Так, у нас червоний, чорний, то есть чорний металік, у нас скло висічки нічого нема. Тут де видно, скло без тріщин, без сколів. Десятий рік, один і чотири Т С I на одну турбіну, Саха, сто двадцять дві кінські сили, механічна коробка шестиступка, пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч, ціна сім тисяч чотириста п'ятдесят, номер продавця, кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, це у нас рестайлінг, лінзована оптика, противотуманні фари, всі чотири однакові легкосплавні диски з зимовою резиною. Автомобіля заводське тонування, шторка ззаді присутня. Так, ось. Дивіться, тут у нас повністю все рівнесенько, все, м'ятінок нічого нема. Пленочка ззаді присутня. Під ручками все чітко, порожки. І ось. Так, наступна у нас права частина.
Проходимо. Тут все чітко. Крило чітко, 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 чітко. Пленочка, арочка і тут. Ззаді у нас присутні парктроніки. Права сторона ось геть рівнесенька, нема слідів м'ятину. Тканиневий салон, чотири електросклопідіймача, механіка шестиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, підігрів передніх сидінь, регулювання зеркал, чотири електросклопідіймача, підлокітник, навігація. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу свіжопригнана з Німеччини Renault Megane третього покоління, універсал, дизель на механічній коробці передач. Ось такі на оригінальних е, залізних дисках з такими накладками оригінальними реношними. У нас галогенні фари, противотуманні фари. Так, дивіться. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, К дев'ять К, механіка шестиступка, пробіг двісті вісімдесят дев'ять оригінального пробігу, ціна вісім тисяч доларів, автомобіль без підкрасів, без підфарбувань. Кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте по номеру. Лобове там, де я бачу, де нема льда, без сніга, без тріщин, без сколів, датчик дощу, датчик світла, релінги. Так. Ну, ви в курсі, да, що реношки оцинковані. Так що тут як автомобіль без підкрасів, значить автоматично він без Д Т П. Задні парктроніки присутні, задня кришка така. Ліва сторона, ось дивіться, рівненька, нема ні м'ятин. Нічого. Права сторона. Ось така права сторона. Так, дивимося. Тканиневий салончик, чотири електросклопідіймача, підсвітка у всіх чотирьох дверках, механіка шестиступка. Е, на гарній комплектації у нас навігація, двохзонний клімат, е, магнітолка вже новенька така рестайлінгова з блютусом, мабуть, старт-стоп, механіка шестиступка. Е, потім у нас круїз-контроль, шкіряне мультикермо, е, також у нас електронний спідометр, бо є механічний зі стрілкою, регулювання зеркал і чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Продавець надасть вам більш детальну інформацію по даному автомобілю. Продається Renault Grand Scenic.
Семимісний дизельний двигун. Це у нас іде вже рестайлінг з музикою Bose на легкосплавних дисках. Так, це у нас рестайлінг, лінзована оптика йде. Потім передні, задні парктроніки, передні противотуманні фари, денні ходові вогні, датчик дощу, датчик світла. Так, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті тридцять сім тисяч, ціна у нас дев'ять тисяч доларів, автомобіль на автоматичній коробці передач. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Таке велике скло, без тріщин, без сколів, рейлінги. Так, безключовий доступ. Наш комбінований салон шкіра з тканиною посередині. Е, заводське тонування все видно. Так, автомобіль у нас оцинкований, хто не знає, Renault. Так, ззаді фаркопчик, ззаді парктроніки. Шторка, наче є, бачу, так. Такий повністю автомобіль рівненький. Так, у нас шторки присутні в дверях. Кожне сидіння роздільне, регулюється вперед-назад, також можна відрегулювати спинку. Трошки вище, трошки ближче столики присутні. Так, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, навігація, старт-стоп, безключовий доступ, шкіряне мультикермо, регулювання зеркал з підігрівом, чотири електросклопідіймача, електроручник, також е, у нас магнітола на блютусі під флешку. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію. Не стісняйтесь, дзвоніть. Продається Renault Megane четвертого покоління в універсалі на реєстрації українській. Лінзована оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари, білий колір, не посічений нічого, геть в гарному стані. Так, сімнадцятого року, один і п'ять дизель К дев'ять К на механічній коробці передач, дев'ять передач, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот, також присутній торг, пробіг двісті шість тисяч. Номер продавця, кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Лобове у нас без тріщин, без сколів, тут також висіченого нічого немає. На гарних легкосплавних дисках всі чотири, зимова резина. До половини автомобіль затонований. Так, з цієї сторони салон покажу. Так, так ось у нас. Така права сторона.
Ось такі універсальчики. Так, повністю ні корозії, ні вздуті, ні... нічого немає. Так, дивіться, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, механіка, шестиступка, круїз, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача на таких гарних чехольчиках. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю.